Всім привіт! Так, <clears throat> ну бачили роботу щепоріза. Тест пройдений. Все працює добре. Як завжди, цього разу пару гілок, ну такі там 3-4 см, не грубші були. І рейки. Ну, рейки взагалі мені подобається, можна просто одну за другою пхати. Зараз покажу, висиплю, як кришить рейку. Отак, дивіться, і ріже. Ну, видно, такі кусочки, отак ось гарно видно зріз. Бачите, під кутом десь, ну, приблизно 45 градусів зріз. Ну, саме те, що потрібно. Робота якісна, бачите, кругом є дорізання. От навіть отакі тонесенькі гілочки, воно їх чітко відрізає взагалі. Ось, дивіться. Ну, видно зріз. Та видно. Так, ну, отака робота щепоріза. Так, щепа моя трошки вже продвинулась. Ну, так як я топлю, ну, не можу сказати, що йде багато щепи, в принципі, помірно нормально. Так що, ну, отакий коротенький тест і огляд щепоріза. Так, ну що, щепоріз готується до покраски. Всім дякую, до побачення і слава Україні!